Дякую за слово. Ще раз хочу привітати всіх учасників сьогоднішнього форуму. Дійсно, я учасник всіх виставок AGROEXPO, наскільки, якщо не помиляюсь, це четверта, чи вже п'ята, четверта. І прогрес відчувається щороку, починаючи від в'їзду на виставку, що не може не радувати. Дійсно, це ще раз підтверджує те, що аграрний сектор важливий. Я хотів ще повідомити одну позитивну новину. Ви згадували про бізнес-індекс, говорили, що без інвестиційної привабливості нічого не можливо. Ми, як асоціація, спільно з аграрно-політичним діалогом проектом, з минулого року робимо опитування сільськогосподарських виробників стосовно їхніх очікувань, стосовно їхньої оцінки поточної ситуації і очікувань на наступний рік. То в серпні відбулася четверта хвиля опитування і вперше очікування аграрних виробників стали позитивними. Що ще раз підтверджує той факт, там є певні негативні моменти стосовно співпраці з державою, але в цілому очікування позитивні як на поточну ситуацію, так і на майбутнє, що ще раз вселяє оптимізм, що все-таки ми рухаємося в правильному напрямку. Ми, як представники виробників, насправді піднімаємо ті ж самі питання, які вже сьогодні озвучували, які є стратегічно важливими з точки зору залучення інвестицій. Вони порядок денний незмінний, оскільки все рівно, незважаючи на те, що є розуміння, є велике бажання бути не сировинною державою з точки зору експорту, а експортувати продукт з доданою вартістю, треба об'єктивно дивитися. Якщо ми подивимося на міжнародну торгівлю, то все рівно на 80% торгівля продукції АПК – це сировина. Продукція з доданою вартістю – це в основному внутрішнє споживання. Я ЄС сприймаю теж як внутрішнє споживання, торгівля між країнами. Ну, така специфіка логістична і специфіка самих продуктів. Тому в будь-якому разі експорт буде в основному сировинною, і тут для залучення інвестицій важливі три сфери. Знову ж податки, які сьогодні коротко згадували, земельне питання і логістика, яку піднімали. Тому що це все йде в комплекс. Стосовно податків, я хотів би ще раз зупинитися, всі асоціації профільні виступають за законопроект 3851-1, який мав би повернути правила оподаткування, які діяли до кінця 2015 року. Тут є два блоки. Є єдиний податок четвертої групи, який, на щастя, зафіксований в податковому кодексі безстроково.
Фактично єдиний податок четвертої групи, і наразі обіцяють на всіх рівнях, на всіх нарадах і прем'єр-міністра, що він залишиться. Тобто це вже елемент довгострокового планування, що можна чітко розуміти аграрному виробнику, що нема податку на прибуток, є єдиний податок, от зрозуміло, як його обрахувати, зрозуміло, яке це навантаження, можна класти бізнес-план. Стосовно ПДВ. Всі виступають за повернення попереднього, але той факт, що за 9 місяців, незважаючи на заяву ще Яценюка, пані Яресько і цього уряду, що ми розглянемо, нічого не відбулося. Все-таки необхідно продовжувати боротьбу, але об'єктивно готуватися до того, що буде загальна система оподаткування ПДВ в січні наступного року. Краще все рівно готуватися до гіршого, надіятися на краще. Це, до речі, дуже позитивно з точки зору такої виставки, тому що загальна сплата ПДВ, це як різниця, це знову ж, перш за все, стимулює інвестиції, в тому числі в техніку. Тому ми будемо надіятися, що технології будуть все активніше впроваджуватися і врожайність зростати. Стосовно ринку землі. Ну, всі чули три сценарії, які прогнозує Міністерство АПК, була офіційна заява минулого тижня. Перший – мораторій на 5 років, від 5 до 10 років. Другий сценарій – це запровадження обігу права оренди землі або права емфітевзису. І третій сценарій – це поступове впровадження вільного ринку землі, дійсно обов'язково з обмеженнями по власнику, по площі. Об'єктивно, навіть міністерство не вірить в те, що можливо запровадити вільний обіг земель в існуючому політичному колі, в політичному складі з наступного року. Безпосередньо міністерство виступає за запровадження обігу права оренди землі. Дискусійно з юридичної точки зору і дуже складно. Скоріш за все, неможливо. Комітет Верховної Ради з питань АПК та земельних відносин підтримав минулого тижня в першому читанні законопроект про запровадження інституту емфітевзису. Ну, коротко, мабуть, ви всі знаєте, так? Фактично на 50 років заключається договір оренди з виплатою всієї оренди наперед, але з правом власності залишається за власником. Тобто 50 років емфітевт фактично вільно може продавати це і закладати заставу, вільно розпоряджатися, через 50 років повернеться або власнику, або його правонаступнику, тобто якщо, не дай Бог, власник до того часу не доживе. Комітет підтримав і, ну, як мінімум, Комітет Аграрної ради, Верховної Ради з АПК буде максимум робити, щоб цей закон був прийнятий, оскільки теж не вірить в вільний обіг землі, в прийняття закону про вільний обіг землі і принципово проти заморожування ситуації, тобто мораторію ще на 5-10 років. Ми для себе повинні дати відповідь просто на одне питання стосовно землі. І відповідно ми як асоціація чому проти мораторію? Тому що Мораторій – це однозначно замороження існуючої ситуації. Тому якщо нас влаштовує 60 мільйонів тонн зерна, 15 олійних, відсутність переробки, відсутність зрошення, відсутність тваринництва, відсутність садівництва, тоді ми повинні світу відверто про це сказати, прийняти мораторій, тоді ж давайте не на 5, на 10 чи зразу на 20. І розуміти, що за таким правилом гри сюди нічого не піде. Тому що якщо говорити про інвестиції, в Україні унікальні ґрунти, але ми не єдині в цьому світі. Інвестори, розглядаючи наш східний регіон, дивляться як мінімум ще на 3-4 країни: Румунію, Польщу, навіть ту саму Молдову, як альтернативні з точки зору АПК. Латинська Америка, в нас була конференція минулого тижня, були спікери з Бразилії, до 2022 року планує вдвічі збільшити валове виробництво продукції. І вони виробляють продукцію таку ж, як ми, експортоорієнтовану, і ми з ними конкуруємо. І ми повинні розуміти, що не змінюючи нічого в перспективі 5 років, що ми через 5 років будемо мати таку ж ситуацію, світ зміниться мінімум вдвічі. І тоді давайте оцінимо, наскільки ми будемо конкурентні, і чи в принципі треба буде займатися залізницею, бо можливо і не буде вже що експортувати, можливо, і буде, але не буде покупця на цю продукцію. Ну, ми все-таки виступаємо за прогресивні зважені зміни, не однозначно не за консервацію. Тому що так склалися умови, що аграрний сектор у нас локомотив, лідер, а не може бути дотаційним. Нема промисловості. Можливо, буде через 5 років, ну зараз немає, і далі стагнує. Нема сервісного, нема туризму, з об'єктивних причин. Надія на аграрний сектор, а якщо аграрний сектор лідер, він повинен розвиватися. В існуючій ситуації не можна. Тому, і знову ж, те ж саме говорив Тарас Вікторович, інвестиції іноземці готові розглядати, дивитися на нас. І не треба, вони просто чекають правил гри, з податками все зрозуміло, дійсно чекають одного моменту, ринку землі, все. Тому що насправді навіть вже не так чекають реформ судової системи, ну це корупції, ці всі речі. Бізнес навчився виділяти вже, на щастя, політику і бізнес. І розуміє, наскільки це складні політичні речі. Якщо будуть чіткі правила гри, вони готові просто закладати ці ризики політичні. І знову ж, правила гри по землі не обов'язково відкрити все і вся, і щоб китайці купили тут мільйон гектар. Давайте запровадимо З обмеженням для фізичних осіб і 200 гектар, як ми говоримо для фермерства, чи 500, але це вже буде якась стабільність. Уже в нас поля буде не шахматка по 40-50 власників, а почнеться консолідація. І це вже для інвесторів краще. Інвестор потенційно ніколи сюди не зайде, бо він не зможе знайти спільну мову з 10 тисячами пайовиками. Це не його бізнес. Він зможе заходити інвестиційно до вас, якщо ви будете формувати більш стабільні речі. Тому ми, з точки зору представництва виробників, все-таки дивимося, по логістиці я не буду зупинятися, тому що, в принципі, Укрзалізниця за 25 років мертва. Ну, і просто треба було чекати цього моменту, коли вона зупиниться, і він, на жаль, приходить. Тому тут, з нашої точки зору, наша позиція проста. Ефективне, швидке залучення приватних інвестицій, якщо компанія «Украгроком» має бажання заходити, треба пускати. Якщо інші мають бажання заходити, треба пускати, тому що ще 2-3 роки, в принципі, не буде чим возити. То ми за те, щоб, посилаючись на міністра, від страхів, міфів все-таки відійти, бо можемо упустити момент, задовго концентруватися на якихось внутрішніх моментах, упустити момент швидкого розвитку світу і упустити момент, коли, в принципі, Україна, на жаль, стане і українське АПК мало цікавим, і тоді ми залишимося самі по собі, своїми врожаями, а такого б дуже не хотілося. Дякую.
Пане Тарасе, у мене запитання, наскільки якісно ви оцінюєте свою співпрацю з центральними органами виконавчої влади, наскільки до вас прислухаються?
Я хочу сказати, що тут треба дійсно, ви правильно відділили парламент, який, ну, ні для кого не секрет, ефективно не працює, і центральні органи виконавчої влади. Тобто в тих всіх питаннях, де ми не впираємось в прийняття закону, де ми не впираємось в парламент з точки зору здійснення реформ, ми як мінімум бачимо велике бажання ЦОВів робити реформи. Безпосередньо з ким ми працюємо, МінАПК на всіх нарадах прислухається і готові впроваджувати речі. Активно зараз іде по мінеральних добрив дискусія по тому, як запровадити нормальні правила гри, щоб не було монополія, по реформуванню Держпродспоживслужби, по земельних питаннях. Те ж саме Міністерство інфраструктури долучає до селекторних нарад щотижневих і всі операційні речі, які можна вирішити в рамках їх повноважень, прислухаються. Просто, на жаль, ми, будуючи демократію, запроваджуючи парламентську президентську республіку, постійно поступаємо на такі граблі, що якась дрібниця – парламент, приватизація держпідприємств – парламент, аграрних – парламент, відмінити якусь бумажку – парламент. А якщо парламент працює 4 дні в місяць, ну, 2 пленарних тижні по 2 робочих дні, вівторок, четвер, ну, оцініть, яка може бути ефективність. Тому з совами супер, я б сказав, все, що можна, робиться, а з парламентом складно, а, на жаль, дуже багато від них залежить.